Мої шанування на каналі ТVi. О цій порі «Знак оклику» – щоденна програма, в якій ми з гостями студії обговорюємо найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Вчора Верховна Рада перерозподілила парламентські комітети. Один з профільних для тематики нашої програми – комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності очолив опозиціонер, генерал-майор Служби безпеки України Андрій Кожем'якін. Мої шанування.
Дякую.
Пане Андрію, перше питання. З чого ви почали роботу комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності і чи узгоджувався розподіл комітетів з лідером опозиції Юлією Тимошенко?
Ну, е, дійсно, я хочу сказати, що почну з того, що вчора, двадцять п'ятого грудня, дійсно було проголосовано в Верховній Раді триста тридцять дев'ятьма голосами постанова щодо створення комітетів Верховної Ради, в тому числі і комітет, який я очолив, комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. З чого я почав перший, з чого я почав роботу, я зібрав вчора комітет з народних депутатів, які увійшли у комітет від всіх фракцій. Це шістнадцять народних депутатів, вісім від партії регіонів, шість від опозиційних партій, один позафракційний, один від комуністичної партії. Спершу я привітав їх з наступаючим Новим годом, побажав всього найкращого і сказав, що ми будемо працювати на Україну, будемо працювати для людей і робити так, щоб правоохоронні органи України стали зразком для європейських стандартів і щоб ми їми пишалися.
Розподіл комітетів був узгоджений з лідером опозиції Юлією Тимошенко?
Ви знаєте, розподіл, як таке питання, ну, воно не стояло на порядку денному.
Ну, голосування постанови.
Чому? Тому що, чому? Тому що ви знаєте, що дев'ять комітетів відійшли об'єднані опозиції, тобто «Батьківщина». І з цих дев'яти комітетів один комітет у нас дістався, який стосується правоохоронної діяльності, інші комітети, такі як «Свобода слова», «Євроінтеграції», їх очолили сьогодні заступники керівника нашої партії Юлії Тимошенко, це народний депутат Томенко, «Свобода слова», євроінтеграції народний депутат Немиря і цей комітет, про який ви говорили, ми кажемо, ми розмовляємо, Андрій Кожем'якін. Тому було рішення, це було рішення політради партії «Батьківщина», яке висунуло наші кандидатури, і фракція нас підтримала.
Ну, безпосередньо з лідером опозиції, яка в, в ув'язненні, не узгоджувалося. Тобто такої ось візи не було на це рішення.
Я хочу сказати, я хочу сказати, що взагалі, ні, взагалі, взагалі питання щодо будь-яких віз, я вважаю, що це обговорювати його недоречно, тому що сьогодні Юлія Володимирівна, ви знаєте, перебуває у ув'язненні, і говорити про те, що її потрібно привозити для того, щоб візувати щось або, знаєте, щось скріплювати якимись печатями, це мені здається неправильно.
Я не кажу, що вона, може, вона і не потрібна.
Юлія Володимирівна, я вже казав неодноразово, тому що я її захисник по справі, який, в якій її звинувачують знов-таки і фальсифікують по ЄСУ. Вона в курсі всіх справ, які сьогодні в політиці, в Україні, во фракції і в тому числі в партії. Тому, тому відповідаючи на ваше питання, я скажу, що Юлія Володимирівна була в курсі всіх подій, які розгортались на останній фракції.
Напевне, оце найбільш важливий концептуальний документ, новий кримінально-процесуальний кодекс, який пройшов через очолюваний вже вами, очолюваний комітет, який реально впливає на життя мільйонів людей вже сьогодні. Ось цей кодекс. Короткий сюжет на цю тему і продовжимо програму.
Президент України Віктор Янукович.
Доброго дня. Сідайте, будь ласка.
дві тисячі дванадцятий відходить у минуле. Українська влада також підсумовує цей рік.
І можна сказати одним словом, що він був дуже-дуже непростий.
У вівторок президент Янукович виступив перед Радою регіонів з оглядом подій року і планів на майбутнє. Серед іншого він згадав і про завершення розробки низки концептуальних документів, зокрема щодо реформи правоохоронної сфери.
Мы прожили, а год уже завершается, напряженный год, но плодотворный.
Схоже, що влада пишається тим, що серед ключових документів був і новий кримінально-процесуальний кодекс. Тижнем раніше, виступаючи на День міліції перед керівництвом ем ве ес, про це говорив прем'єр Микола Азаров.
В связи с принятием нового криминального процессуального кодекса перед милицией возникают новые масштабные задачи. В ее распоряжение предоставляются более современные и действенные, одновременно более гуманные механизмы борьбы с преступностью.
Того ж дня, двадцятого грудня, один з розробників нового ка пе ка Андрій Портнов, керівник головного управління з питань судоустрою адміністрації президента, не шкодував епітетів щодо успіху нового кодексу.
Якщо відкинути всю дезінформацію щодо нового Кримінально-процесуального кодексу, то перший місяць його роботи, попри негативні прогнози, не призвів до жодної системної помилки. Ми вважаємо, що Кримінально-процесуальний кодекс працює в повному обсязі і є найбільш успішним документом.
Крім того, пан Портнов навів дані про значне скорочення кількості затриманих, відправлених у слідчі ізолятори. Водночас він наголосив, що критика, ніби новий ка пе ка розширює порядок проведення негласних слідчих дій, є несправедливою.
Також є заяви, що начебто Кримінально-процесуальний кодекс дав можливість проникати в житло до отримання дозволу суду. Хоча така норма з відповідними виключними випадками, в разі, наприклад, врятування житла, була не тільки в старому Кримінальному процесуальному кодексі, а й прямо передбачена діючою українською Конституцією.
Андрій Анатолійович, місяць минув відколи, навіть більше, почав працювати новий ка пе ка. На ваш погляд, чи досить вже часу для реальної оцінки роботи цього документу, а можливо для підготовки змін, зокрема в вашому комітеті?
Що стосується Кримінально-процесуального кодексу, можна говорити дуже багато і дуже предметно, але я хочу сказати наступне. Ще в шостому скликанні наша фракція, яку я очолював, як голова фракції, активно приймала участь в його, в його обговоренні, в його в дискусіях щодо цього Кримінального процесуального кодексу. Ви знаєте, що ми подали, наша фракція тільки подала три тисячі двісті поправок і пропозицій до цього Кримінального кодексу, які були розглянуті, до речі, нашим комітетом, всього чотири тисячі двісті було. І, на жаль, всі наші пропозиції, які ми пропонували, вони були відхилені більшістю, і той кримінальний кодекс, який сьогодні прийнятий, він був прийнятий більшістю. Це кримінальний кодекс, проти якого ми виступали і будемо виступати і зараз. І ви знаєте, що є заява і зараз голови фракції Арсенія Яценюка, і Юлії Володимирівни Тимошенко теж є заява щодо цього кримінального процесуального кодексу. Це кодекс ми вважаємо під діючу владу. І, і прийнятий він, до речі, в умовах, і вступив в дію в умовах, коли, на жаль, в Україні створюється такий, знаєте, механізм авторитарного типу, да, і держава авторитарного типу. Чому? Тому що прокуратура сьогодні, наприклад, якщо взяти всі складові, з яких, з, з яких ну, складається цей кримінально-процесуальний кодекс, із цих правоохоронних і силових органів, то ми що бачимо? Криміна... Прокуратура сьогодні, вся її, весь її механізм, функціональність, вона вся повністю перейшла до нас з радянських часів. Тобто не хоче, не хоче позбавлятися нічого.
Не хоче позбавлятися слідства.
Більше того, ви ж знаєте, що там монопольно керує генеральний прокурор, і це така, знаєте, як для всіх мантра для і суддів, і слідчих будь-яких правоохоронних органів. Більше того, я вам скажу, що сьогодні слідчі, які, які ведуть, які розслідують справи, наприклад, Служби безпеки України і в Міністерстві, в Міністерстві внутрішніх справ, вони, ви ж знаєте, вони ж е, мають, вони підлеглі тих керівників, які там керують цими слідчими управліннями, а ще над цими слідчими управліннями є прокурори, які за ними наглядають. Тобто у них є така, знаєте, двійні, ну, двійний контроль. Але цей кримінально-процесуальний кодекс, він в лапках ще, ще зблизив слідчих цих відомств правоохоронних органів з Генеральною прокуратурою. Ви знаєте, що в Кримінально-процесуальному кодексу є стаття, яка е, передбачає кримінальну відповідальність слідчого, наприклад, ес бе у або ем ве ес, або податкової міліції за те, що він не виконав вказівку або завдання прокурора Генеральної прокуратури або будь-якої прокуратури.
У продовження цієї теми Державне бюро розслідувань, як орган з розслідування корупції на найвищому рівні, передбачений цим кримінальним кодексом, створення його передбачене. Коли воно буде створено, на ваш погляд, адже от генпрокурор, якого ви згадали, вже пообіцяв, що, мовляв, ми не будемо поспішати з цим кроком. Тобто знову за рибу гроші чи якісь конкретні дії щодо структури і повноважень цього Державного бюро розслідувань?
У дві тисячі п'ятому році, коли ми з вами зустрічалися, я був заступником голови Служби безпеки України і керівником Головного управління по боротьбі з корупцією. Ви мені теж задали це питання, я казав, що дійсно, можливо, ця Інституція, вона виникне в Україні, і, але для цього треба підготувати, е, як кажуть, плацдарм і більше того, провести реформу всіх правоохоронних органів. Не просто однієї, наприклад, Служби безпеки і Ем Ве Ес, для того, щоб зібрати К, управління К головне і УБОЗ, і е, обділити цих людей, забрати в них все, що вони напрацювали, і е, вирішити таким чином питання. Це неправильно. Тому треба робити комплексно цю реорганізацію, і я на цьому стою, і у мене є своя точка зору з цього приводу. Але е, ви ж знаєте, що е, ми ж не можемо казати про сьогодні е, суди, які є незалежними, правильно? І взагалі, яка, які гілки влади у нас сьогодні незалежні, і в тому числі правоохоронні? Правоохоронні або суди, ну ви знаєте, що суди керуються Вищою радою юстиції. Вища рада юстиції повністю керується президентом Януковичем, точно так же, як всі сьогодні Міністерство внутрішніх справ, Ес Бе У, податкова, вона вже об'єднана з митницею, вони всі керуються з адміністрацією президента, а тире Віктором Федоровичем Януковичем. Ось і все. Тому е, говорити про те, що м, сьогодні цей кримінально-процесуальний кодекс, він вирішує всі питання і відповідає на, на е, європейським стандартам, не можна. І ми будемо вносити, і обов'язково я буду як голова комітету, як заступник голови партії «Батьківщина» ініціювати е, всі ці внесення пропозицій, змін до цього кримінально-процесуального кодексу. Бо коли, бо коли буде наша більшість, а вона е, згодом все ж таки буде, тому що ви бачите, як голосування вже незрозуміло відбувається в залі, от, то я думаю, що ми б поставимо радикальне питання щодо Кримінально-процесуального кодексу, і е, заміна його буде досить серйозна.
Найближчим часом, тобто створення на нового органу, такого як Державне бюро розслідувань, очікувати не варто.
Ну, я думаю, що сьогодні, е, по-перше, про це ніхто не ну, нема розмови навіть, нема дискусії, нема законопроєктів, більше того, нема, е, нема наполегливого бажання у, наприклад, Генпрокуратури, да, яка сьогодні керує, ну, майже так, знаєте, як такий чорний ворон, да, він керує всім і, і всіма.
І законопроекту.
В них нема такого бажання розставатися з цим, тому що це теж, ви знаєте, от якраз в тих, в цьому і виникає оця корупція в першу чергу. І, до речі, цей кримінальний процесуальний кодекс, коли визначає суддів, окремих прокурорів для суду, він якраз і поглиб, буде поглиблювати систему корупції, тому що вони будуть з суддями, які сьогодні, ну, на прикладі Печерського суду і справи по Юлії Тимошенко, і по Юрію Луценку, ми бачимо, що вони далекі від свого нормального, такого, знаєте, громадянського і совісливого стану. стану.
Ви є стійким прихильником декриміналізації триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу про перевищення владних повноважень, за яким засуджено лідера опозиції Юлію Тимошенко.
Так.
Але за цією ж статтею засуджено, крім неї, багато працівників, ну, скажімо так, правоохоронних органів, які вчинили реальні злочини, перевищуючи владу, іноді знущаючись над людьми, над підслідними. Як бути з ними? Чи є Рецепт, як бути з ними, ну, якщо, ну, скажімо, ви набрали голоси для декриміналізації триста шістдесят п'ятої статті.
Артем, я відповідаю на це питання наступним чином. сто шістдесят п'ять чоловік сьогодні засуджено, засуджено, а не просто розслідуються справи по, за статтями сто шістдесят четверта, сто шістдесят п'ята. Все.
триста шістдесят четверта.
триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята. Все. Тому розмови про те, що дуже багато людей засуджено, і, як правило, це працівники правоохоронних органів і органів влади, я вважаю, що немає сенсу. Ці статті перейшли до нас з часів Радянського Союзу, з того старого кодексу. Вони є предметом, інструментом сьогодні розправи над своїми політичними опонентами. І ще раз кажу, що ці справи останні, вони чітко нам показали, як можна цю статтю триста шістдесят четверту і шістдесят п'яту повернути в бік, в свій бік, тобто зробити невинну людину, знов-таки винною і, і ув'язнити її на сім років.
А за якою статтею тоді, на ваш погляд, тут розглядати оці справи, коли дійсно там міліціонери у відділках, офіцери перевищують владу, катують людей, б'ють їх, знущаються? Найпопулярніша для них стаття не, не катування, яка є окремо у Кримінальному кодексі, а саме прокуратура заводить по триста шістдесят п'ятій.
Ну, ви знаєте, прокуратура заводить по триста шістдесят четвертій, триста шістдесят п'ятій, це вже, це вже таке знакове, тому що колись в дві тисячі п'ятому році, я пам'ятаю, коли треба було, я почав разом з Олександром Валентиновичем Турчиновим, будучи заступником голови, активно працювати проти корупції в газовому секторі.
Розумієте?
Тобто то була, пам'ятаєте, славнозвісна Росукренерго, і тоді ми почали боротися з корупцією серед любих друзів. То якраз при президенті Ющенку він давав тоді команди для того, щоб назбирати дуже, дуже багато компромату на таких от собі людей наподобі Кожем'якіна. І для того, щоб його скомпрометувати. От тоді і використовувалась триста шістдесят четверта стаття в повній мірі для того, щоб це зробити. А я це відчув на собі дуже чітко і конкретно. А що стосується застосування інших статей по тих злочинах, які відбуваються, вони всі є в Кримінальному кодексі. І перевищення повноважень, і щодо там хабаря там, чи будь-які... Там є багато статей, які сьогодні відповідають, скажімо, викликам тим, які, і тим подіям, і тим негативним діям, які є в правоохоронних, на жаль, правоохоронних органах.
Ось вже два роки, як Служба безпеки України, головна національна спецслужба, позбавлена такого механізму, як парламентський контроль. Uh-huh. Із закону про службу безпеки так, так. попередня Верховна Рада от викреслила просто словосполучення «підконтрольна Верховній Раді». От не треба було минулій Раді контролювати спецслужбу. Чи варто відновити цей контроль? Чи може ес бе у навпаки більш ефективно працює без всяких там парламентських контролів?
Я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що стосовно ес бе у, тому що, ну, мені це ближче, я е, Вважаю, що як офіцер С Б У, колишній генерал, я вболіваю за тих, хто там працює, і все, що відбувається там останнім часом, є речі, які я не сприймаю. Ну, по-перше, ви знаєте, що є вимоги Ради Європи, які вже неодноразово звертались до української влади повністю прибрати слідчу, слідчу, скажімо, слідчі підрозділи Служби безпеки України, тому що, ну, якийсь симбіоз правоохоронного органу з спецслужбою, розумієте, і ніхто не може розібратись там на Заході, як працює сьогодні спецслужба України. Тому е, я вважаю, що там є над чим працювати. А що стосується контролю, то та влада, яка була, е, яка сьогодні прийшла, ну, яка сьогодні керує в Україні, ну, те, що вона виключила контроль Служби безпеки парламентський, ну, це нормально. Вона могла, взагалі могла, е, да, для неї, для влади.
Для неї нормально.
Вона ж взагалі могла і парламент цей прибрати, якщо треба було влада, і ще якісь дії зробити. Це ж, це ж нормально. Ми ж, ми ж наблюдаємо, як вони голосували деякі закони. І закон про мову продавлювали, і закони про вибори, і, і потім ми знаємо, чим все це закінчувалося.
Але у вас зараз, в принципі, от ви вже сказали, що є ну, більше впевненості у голосах. Ну, скажімо, у них немає тієї впевненості, як, яка була у Раді минулого скликання. Може, ви збираєтеся ініціювати у комітеті, ну, скажімо, відновлення парламентського контролю за Службою безпеки?
Ви знаєте, я, я знаєте, що стосується сьогодні, ви, ви сказали про зал Верховної Ради, дії.
Є такі ідеї?
Я скажу, що сьогодні дії об'єднаної опозиції нашої «Батьківщини» разом з нашими партнерами і колегами з «Удару», і з «Свободи». Я сам це знаю, тому що мені приходиться вести діалог і консультації з нашими колегами-партнерами. Ми сьогодні діємо спільно і е, одностайно, як ніколи. І на нашому досвіді, який був у нас у «Батьківщини», і у БЮТ «Батьківщина», і у нашу Україну Народна Самооборона, вони якраз ми всі ті помилки, які робили ми, ми сьогодні їх прибираємо. А що стосується е, створення більшості, ну, поживемо, побачимо, е, попрацюємо в роботі. Ви ж, ви ж бачите, що сьогодні е, партія регіонів досить складно виконувати конституційну норму е, одноосібного голосування. І з, з п'ятого разу вони починають набирати двісті двадцять шість голосів, ну, це вже сигнал для них досить серйозний. А для нас це якраз привід, щоб працювати і йти вперед, і виконувати свої завдання, які ми, і свої обіцянки, які ми давали виборцям на, під час передвиборчої кампанії. І, до речі, і, до речі, я вибачаюсь, і, до речі, от ви запитали про комітет, я скажу, що я, е, працюючи головою комітету, буде складно, там більшість у нас, більшості нема, але я думаю, що всі ті питання, які, про які ми говорили, до того і е, декриміналізація, і е, зупини, призупинення, зупинення політичних репресій, і реформування правоохоронних органів, і соціальний захист працівників цих органів і їх сімей.
Ну і, напевне,
Це все буде сьогодні обов'язково під особистим моїм контролем.
А як ви оціните створення діяльність таких інституцій, які були створені при таких силових органах, як Ем Ве Ес та Ес Бе У, як громадські ради? От, скажімо, Ем Ве Ес взагалі розпустила свою громадську раду. Ес Бе У ніби навпаки створила, очолив її, до речі, ваш колега-депутат від партії регіонів Юрій Самойленко, також генерал Ес Бе У, але от нам від нього не добитися там, може, місяць ні коментаря, ні якогось інтерв'ю, ні у прямому ефірі, ні у запису. Нібито і громадська рада є, а до громадськості якогось, так би мовити, поштовху і немає. Може, силовим структурам взагалі не потрібні ці громадські ради або будь-які інші елементи такого громадського контролю?
Це все залежить в першу чергу від тієї людини, від тої людини, яка очолює Службу безпеки або Міністерство внутрішніх справ. Тому що коли ми в дві тисячі п'ятому році дійсно ми були ініціатором створення цієї громадської ради, і тоді досвідчені наші ветерани, вони входили в склад цієї громадської ради. І коли, знаєте, як зараз кажуть, політична воля є, тоді все буде нормально. Якщо є бажання і є необхідність порадитись і послухати, і сприйняти те, що говорять мудрі, досвідчені, більш досвідчені люди, які мають не одну зірку на погонах, я думаю, що це завжди добре. А коли людина приходить в Службу безпеки України і замість того, щоб працювати, шукає цей склад, де лежать дуже великі зірки, для того, щоб їх потім почепити, не пройшовши цю школу от від солдата чи курсанта до генерала, я вважаю, що це, це знаєте, порушує офіцерські традиції. І мені, мені особисто, як офіцеру, як людині, яка там працювала, соромно за це. Тому я за громадянські оці ради, але в них повинні працювати ті люди, які бажають це робити, і їх повинні слухати ті, хто хоче це почути. Ось і все.
Хочу ще вас спитати, як саме професіонала у сфері спеціальних служб, є як мінімум дві історії, які доволі тривожні зараз. Це доля української громадянки за кордоном, маю на увазі полоненої в Сирії Анхар Кочнєвої, переговори, які ведуть, напевне, Ем Зе Ес, а також спецслужби, які працюють за кордоном. Що тут треба більше? Тиші чи навпаки якогось тиску на наш уряд, щоб вона активніше проводила, на наш уряд, щоб він, щоб він активніше проводив переговори з викрадачами у таких ситуаціях?
Ви знаєте, тут теж дуже складна ситуація. Я співчуваю нашій громадян, цій жінці, громадянці України. Але я вважаю, що в цій ситуації повинна працювати, спрацювати корпоративність. Якщо спецслужбу, наприклад, яка веде сьогодні ці переговори, а вона веде, ну, з, разом з МІДом, це служба зовнішньої розвідки. Якщо її поважають, вона авторитетна в світі, то, повірте мені, дуже багато спецслужб, які е, навколо тієї країни, в якій це відбувається, вони зможуть, і в них є важелі, які, які, ми, ну, які можна включити, щоб спасти цю цю нашу громадянку, цю жінку. А це треба зробити. Тому від ефективності роботи якраз спецслужби і тих людей, які зараз там ведуть цей переговорний процес, залежить їх життя. Ніякі гроші з бандитами, з бандитами, з терористами ніколи не обговорюються. Обговорюється завжди авторитет, обговорюється завжди авторитет, тому що, знаєте, ці люди, вони, хоча й зі зброєю, але бояться сили. Психологічно.
Скажіть, будь ласка, бюджет дві тисячі тринадцятого рік, дві тисячі тринадцятого року фінансування правоохоронних органів і силових структур. Ем ве ес п'ятнадцять мільярдів, так само трошечки більше Збройні сили п'ятнадцять мільярдів. Знову ж таки на Генпрокуратуру плюс двадцять відсотків фінансування, на Службу безпеки зростає фінансування. Про що говорять такі пропорції у цифрах, на ваш погляд?
Ну, пропорції говорять про те, що я ж починав, пам'ятаєте, що, що, що Кримінально-процесуальний кодекс прийнятий в умовах, коли в Україні створюється і навіть завершується вже такий тоталітарний режим. Тобто, коли голова держави або ти, все його оточення, воно сподівається на допомогу в будь-яких ситуаціях, кризис, кризових ситуаціях, які можуть відбутися в Україні, не дай Боже, там з, серед населення України чи в будь-яких сферах, значить, нашого життя. І сподівається на те, що от внесення таких, ну, надання таких коштів, вони принесе якусь, якийсь захист, якусь допомогу. Але я вважаю, що в правоохоронних органах працюють мудрі, досвідчені люди в більшості своїй, в більшості. І працюють, залишились там, ще працюють, не все так погано.
Ще працюють?
Не все так погано. Тому я думаю, що вони розберуться з ситуацією в країні, і, але їх обов'язок виконувати, захищати країну, ось і все. І робити все, щоб боротися з цією злочинністю. Тому я, як людина, яка працювала там, не можу казати, що це погано. Розумієте, коли збільшується для зарплатня тим людям, серед яких я був нещодавно. Тому я знаю, що таке там зарплата цього оперативного співробітника чи старшого оперативного співробітника, і як живуть ці сім'ї, як вони переїжджають, як вони знімають квартири, це все мені відомо. Тому я тут не коментую.
Якщо повернутися знову до Кримінально-процесуального кодексу, просто цікаво, ну, документ працює, по-різному його оцінює влада і по-різному ви, і тому хотілося б більш детальніше поговорити про такі специфічні речі, можливо, ну, це принаймні для нашої програми притаманно. От тиждень тому генпрокурор Пшонка оприлюднив такий наказ про організацію діяльності прокурорів у кримінальному провадженні. В ньому особливо наголошується на дотриманні режиму секретності е, при організації проведення таких специфічних речей, як негласні слідчі дії, передбачених у цьому кодексі окремим розділом. Вперше. До цього вони не передбачалися у ка пе ка окремим розділом. Як ви, як офіцер спецслужби з багатим оперативним досвідом, оцінюєте таку новацію і її впровадження в життя?
Я ще раз вам повторю, що я, знаєте, я за будь-яку новацію, я за те, щоб дійсно оці всі зміни, всі всі внесення будь-яких но- новел, як е, люблять казати, в Кримінальний процесуальний кодекс, е, вони були е, схожі або е, відповідали європейським стандартам. Але, на жаль, на жаль, е, є ризик того, що це е, все відбувається в Україні, в якій зараз не, не зовсім все добре, і в тому числі з пит- в питаннях з корупцією, в питаннях зловживання владою і в питаннях е, роботи правоохоронних органів. Оце мене лякає.
Спасибі.
Дякую.
Дякую, Андрій Анатолійович, що були з нами. Дякую, що були на TVi. Залишайтесь на TVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.